Кожен teammate абсолютно самостійний і приймає рішення на свій розсуд.
Спрямовані саме на це. На що?
Я як сліпий лось, я розумію, що мене веде тільки доля.
І що ще?
О, Dynamic.
Залишатися лавмарком – головний виклик нашої команди. Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як влаштований райдхейлінговий сервіс Uklon зсередини. Ми поговоримо про команду Brand and Product Marketing, як ми генеруємо круті ідеї, запускаємо великі кампанії на багатомільйонну аудиторію, шукаємо інсайти та генеруємо прибуток. Мене звуть Вікторія Ковальова, я відповідаю за те, щоб нас знали, любили та якомога більше користувалися нашим сервісом, тобто за розвиток бренду Uklon та створення його додаткової цінності.
Я, Валя Родіна, відповідаю за комунікацію з користувачами, а також за розвиток певних продуктів.
Специфіка нашої роботи полягає у поєднанні крутого креативу та аналітичного підходу. По факту ми шукаємо інсайти, створюємо сміливу комунікацію, яка переростає в великі кампанії та проекти.
Щодо метрик, наша маркетинг-команда відповідає за ключові бренд-показники. Це Top of Mind і Brand Strength Index, тобто сила бренду. Також ми відповідаємо за ключові бізнес-показники. Серед них кількість виконаних замовлень, кількість нових клієнтів та вартість залучення нового клієнта. Нам дуже важливо чути зворотній зв'язок користувача і доносити його іншим командам, зокрема тим, що розробляють продукт. І навпаки, ми маємо донести інформацію користувачам щодо оновлення продукту чи нових фіч таким чином, щоб пояснити їхні найсильніші сторони, а також прозоро розказати про те, як ці оновлення покращать їх клієнтський досвід.
У нашої команди матрична структура, тобто є горизонтальні команди по функціям, наприклад, SMM, Art and Copy, Partnership та, відповідно, Brand and Product. Також команди розділені по вертикальним напрямкам, по цільовим аудиторіям Rider та Driver. Такий підхід дозволяє нам утримувати фокус на обох наших цільових аудиторіях.
Класною рисою нашої маркетинг-команди є те, що кожен teammate абсолютно самостійний і приймає рішення на свій розсуд. Проте ми також дуже класно взаємодіємо командно. Генерація ідей – це взагалі найулюбленіша вправа в нашій маркетинг-команді. Дуже подобається те, що ми всі залучені в цей процес, і кожен teammate може сказати щось, що потім переросте в ту саму класну ідею, яку ми потім всі разом реалізуємо. І нас завжди дуже мотивує фідбек від наших користувачів. Наприклад, коли вони кажуть, що ось ця кампанія просто топ, або це відео в саме серденько, я тут побачив самого себе. Це найбільша похвала, і це те, наскільки ми вкладаємо в розвиток нашого продукту. Та не креативом єдиним. Оскільки наша команда дуже data-driven, то наш день починається з того, що ми дивимося на звіти ключових бізнес-показників.
Загалом, ми віримо дуже у він-він історію та силу партнерств. Тому у нас є окремий юніт, Partnership маркетингу. У нас багато партнерів, з якими ми співпрацюємо на постійній основі, наприклад, в рамках програм лояльності. Також у нас є великі разові проекти, наприклад, Сантакар. Можливо, ви перед Новим роком зустрічали авто і отримували подарунок від нас та Мастеркарду.
Для водіїв-партнерів є дуже приємні знижки на пальне, обіди і каву.
Створення кожної великої кампанії починається з синхронізації цілей, саме бізнесових, маркетингових та комунікаційних. Потім переходимо до створення ідеї, що ляже в основу, брифування креативної агенції та планування безпосередньо кампанії по усім каналам. Відповідно до процесів, ми створюємо таймлайн та переносимо всі задачі у Task Manager.
По завершенню кампанії ми проводимо ретро, збираємося і дивимося на те, як вона пройшла та які результати ми отримали. Це крос-командний процес, в якому беруть участь всі, хто працював над створенням кампанії.
Залишатися лавмарком – головний виклик нашої команди. По-перше, Lovemark – це не тільки про бренд чи якісь маркетингові дії, це в цілому про сервіс. Коли команда вмотивована і робить все, що від неї залежить, тільки тоді бренд може стати лавмарком. Звісно, ми хочемо, щоб наші користувачі сміялися з наших мемів в соцмережі, бо саме для них ми їх створюємо. Користувалися пропозиціями, створеними в програмі лояльності. Регулярно давали нам фідбек, бо завдяки ньому ми розвиваємося. Або просто катали в різних класах авто у різних життєвих ситуаціях. Uklon – це сервіс про людей, а ми медіатор. Саме тому наші стратегії спрямовані на покращення взаємодії між райдерами та драйверами.
Якщо коротко, наших людей характеризують такі визначення: funky, creative, data-driven, dynamic і team players. Ми командні гравці, і до нас було б цікаво долучитися людям, які готові діяти тут і зараз.